У Солом'янському районі Києва чергове повідомлення про вбивство. До управління поліції повідомили, у квартирі на вулиці авіаконструктора Антонова – труп. Про це зателефонував один із квартирантів. Він знайшов мертвою співмешканку власника квартири. На місце події прибули співробітники поліції. У сусідній кімнаті вони виявили і господаря. Він перебував там у стані алкогольного сп'яніння. Наступний діалог поліціянтів з чоловіком склався так.
Убил.
Зачем? Что произошло? Почему убили?
Муж это мой жена.
Из-за того, что она ваша жена, вы ее убили?
Причини злочину слідчі з'ясували згодом. тридцятиоднорічна жінка випивала у компанії незнайомця, коли чоловік повернувся додому. За це п'ятдесятиоднорічний киянин і побив її.
Напередодні в них виник конфлікт на грунті ревнощів, в результаті якого він наніс палицею декілька ударів в голову своїй співмешканці. Попередньо встановлено, що смерть настала саме від отриманих травм.
Конфлікт, що закінчився смертю, Кримінальний кодекс України характеризує як частину першу статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство». Чоловіку оголошено про підозру. Наразі вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.